Слава Україні! Розпочалася двісті сорок п'ята доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом минулої доби противник завдав п'ять ракетних та до тридцяти авіаційних ударів. Здійснив понад сто обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали райони більш як сорока населених пунктів. Серед них місто Дніпро і область, Приколотне на Харківщині та Велика Олександрівка Херсонської області. Ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку з використанням мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вільхуватка, Бударки, Шевченкове, Стрілеча та Дворічна. На Куп'янському та Лиманському напрямках з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Берестове, Першотравневе, Невське, Білогорівка, Сергіївка та Спірне.